Гоу! Ви тут? Досить ігнорувати просту дихальну практику. Поясню, дивіться, якщо ви в стресі, якщо ви хвилюєтеся, ви дуже переживаєте, робимо чотири секунди вдих. На одну секунду затримуємо дихання. І видихаємо шість секунд. При цьому весь фокус вашого мозку на диханні фокусуємо. три-чотири таких повтори, і рівень стресу буде менше. Чого? По-перше, ви ваш мозок насичуєте киснем, він починає ліпше працювати, йому дуже-дуже добре становиться. По-друге, ваша свідомість фокусується на ваших же діях. Як ви дихаєте, ви починаєте <clears throat> це рахувати, відслідковувати. І замість того, щоб ваша свідомість була повністю в майбутньому, ви фокусуєтеся на цьому, на реальності, в котрій ви зараз знаходитеся. А ваша реальність така, що ви думаєте про себе зараз, відчуваєте свій стан і допомагаєте собі зменшити стрес. І третє, дихання дійсно допомагає зменшити стрес чисто механічно, тому що під час стресу ваше дихання збивається, ви дихати можете так дуже швидко. Тобто повністю легені не насичуються киснем, вони не розкриваються, і ви дихаєте поверхнево. І за цього у вас може бути досить високий рівень С О два в крові, вуглекислого газу і так далі. Тому ще раз, наче проста практика дихання може дати вам спокій. І останнє. Це треба практикувати не під час стресу, а під час того, коли ви вдома спокійні. Тобто вам треба, як пожежникам, як медикам, як поліцейським тренуватися до ситуації стресової, щоб ви навчилися це робити зарані. Зарані, а не так, що у вас стрес і такий, так, що мені там казали, що мені... Ви навіть думати про це не будете, ви будете думати про той стрес, котрий у вас відбувається. Тому, ще раз, десять таких приблизно повторів в день, і ваша свідомість що так все, типу, все, буду дихати, тільки відчепіся, досить, досить мене оце дьоргать. І тоді під час стресу ви такі, так, що там мені казали? І остання ремарка. Губи треба робити таким от трубочкою і видихати. Тому під час, коли ви видихаєте, ви дійсно сфокусуєте. Бачите, навіть я заспокоївся. <laughs> Хоча тільки що е, метал молнії до вас. Якщо ви до цього додивилися, дякую вам за увагу, дякую вам за те, що мене підтримуєте. Мені це дуже необхідно. Дякую вам. На все добре.